Прийняття бюджету Прилук – тисячі за, одиниці проти, критика без аргументів та так звані лідери опозиції. А тепер про все це докладніше. Цього року, як, до речі, і минулого, Прилуки стали останнім із 187 міст обласного значення в Україні, яке ухвалило бюджет міста. Більш ніж півроку питання блокувалося через ігнорування сесії депутатами так званої опозиції. І ось нарешті 7 липня на 41-му позачерговому пленарному засіданні головний фінансовий документ міста був прийнятий.
Без малого 12 годин тривала робота позачергової сесії, ну, але все рівно з таким відчуттям перемоги виходимо з цього засідання. Місто розблоковане, бюджет прийнятий.
Нарешті бюджет Прилуцької міської територіальної громади прийнятий на 23 рік, і дійсно всі містяни, прилучани, всі бюджетна сфера чекала це прийняття цього документу, адже там були закладені це заробітні плати, без яких, тут, можна сказати, з 1 січня наші медичні працівники, освітяни не мали певних виплат самого року, самого початку року. Також не оплачувались комунальні послуги, не здійснювався повноцінний догляд за нашим містом, це благоустрій. Зараз ці кошти всі виділені і маю надію, що місто живе, запрацює і все відновиться, і все буде функціонувати.
Я дуже з великим захопленням радий, коли підвівся ітог, що сесія відбулася, що ряд важливих питань перш за все, для наших мешканців, для прилучан були вирішені. Нарешті ми звільнили наших прилучан із статусу заручників тієї ситуації, яка політично сталася у нас в Прилуках.
Це позитивно, що з прийняттям бюджету ми розблокували місто. Медики отримали зарплату, комунальні підприємства теж запрацювали, військові, наші захисники, ми виділили коштів 20 мільйонів, які вони дуже потребують. Прилучани отримують соціальну допомогу. Місто буде прибиратися і освітлюватися.
Дуже важливими були соціальні питання. Всі 16 питань, які ми ще з грудня місяця, вибачаюсь, з лютого місяця, вони були надзвичайно, надзвичайно важливими і тягнулися, ми їх не могли прийняти. Також дуже добре, що ми сьогодні прийняли заробітні платні медичним працівникам. Також дівчата дуже довго цього чекали.
І ряд ще інших питань, які також є надзвичайно важливими для міста.
Звичайно, що це перемога на користь громади, тому що, перш за все, ці такі важливі питання – це питання медицини, це дуже серйозні питання, це і питання не тільки медицини, це і соціальна сфера, це і пільги і для чорнобильців, і для афганців, і для учасників бойових дій, і для людей з інвалідністю загального захворювання. Звичайно, що сьогодні мені приємно, що таке знайшли порозуміння. Я не можу говорити, що це перемога, не перемога, це просто ми працюємо для громади. І я дякую всім депутатам, хто сьогодні живе проблемами міста, і хто сьогодні прийшов, знайшов можливість і прийняв важливі рішення для нашої громади.
Ухвалили депутати на 41-й позачерговій сесії Прилуцької міської ради і майже три десятка міських цільових програм в галузі медицини, освіти, житлово-комунального господарства, соціального захисту, підтримки Збройних сил України. Цим самим запущено процес їх фінансування, а відтак і повноцінну роботу міста.
Нарешті в місті Прилуки прийнято бюджет. Для медичної галузі це є дуже важливо, оскільки станом на момент проведення сесії, вирішення взагалі цього питання, медична наша установа перебувала в судових позовах, оскільки тільки по комунальним послугам ми мали заборгованість і абсолютно ніяким чином ми не мали можливості її погасити самостійно. Були ризики того, що кошти, які надходять від Національної служби здоров'я України, які мають витрачатися першочергово на ліки та заробітні плати, будуть витрачені згідно судового рішення на погашення заборгованості. Наразі зараз, на щастя, це питання знято і розблоковано. Те саме стосується пільгових ліків, тобто пацієнти, які знаходяться під наглядом з такими особливими потребами у лікаря-психіатра, матимуть можливість безоплатно отримати ряд препаратів, які визначені законодавством. І найважливіше питання, яке найгостріше стояло, це заробітна плата нашим медикам. Наразі ми, згідно міської цільової програми, отримали частину суми, яка закриє на певний проміжок часу, особливо це гостро в літній період, оскільки відпускна кампанія, і ми матимемо можливість виплачувати підвищену заробітну плату 20 та 13 нашим медичним працівникам. Оскільки медичні працівники щодня на роботі, вони не пропустили жодної зміни, не було ніяких бойкотувань, блокування роботи медичної установи, оскільки це недопустимо і згідно закону, згідно моральних принципів. Тому це просто неоціненно, що депутати нарешті знайшли спільну мову, зібралися і прийняли ряд, тим більше, що це були виключно соціальні напрямки.
Насправді було дуже важко. Півроку ми не одержували своєї повноцінної заробітної плати. Ми ходили на сесії, ми зверталися і до опозиції. І слава Богу, що нарешті це сталося вже спустя півроку. Склали бюджет, і тепер ми зможемо повноцінно отримувати свою заробітну плату.
Ми дуже раді, що нарешті прийнялася наша міська цільова програма. Вона в нас єдина в закладі. Це наші пільгові ліки, вірніше, пільгові ліки для пільгової категорії населення міста Прилуки і частинка комунальні послуги згідно бюджетного кодексу нашого закладу, центру. І дуже шкода, що це відбулося Через півроку, майже через півроку, тому що всі оці півроку ми не могли забезпечити надання пільгових ліків, ми не могли надати знеболення наркотичне, в тому числі, хворим онкологічною патологією. Це дуже дороговартісні препарати, дуже дороговартісні. І тут нічого ми не зробимо, але ми маємо змогу їх забезпечити цими ліками, які їм конче потрібні для того, щоб хоча б спростити їхні страждання, розумієте? Щоб вони хоч на останніх днях свого життя вони не мали оцих страждань. І їхні рідні не бігали, не думали, де їм дістати ці всі необхідні кошти для того, щоб придбати ці всі дороговартісні ліки. Тому, звичайно, що ми всі раді, що нарешті, це треба було прийняти ще в кінці 2022 року.
Прийняття бюджету – це дуже важливо для багатьох пільгових категорій. Для таких категорій це як учасники Революції Гідності, це АТО, АТОС, це захисники, це захисниці, це сім'ї загиблих воїнів, це чорнобильці, це афганці та багато інших категорій, які отримують пільгу на проїзд автомобільним транспортом, залізничним транспортом, отримують пільгу на послуги зв'язку, пільгу отримують на житлово-комунальні послуги. Але дуже чекали цього бюджету незахищені верстви населення. Це інваліди першої і другої групи, це особи, яким виповнилося 80+, які не здатні до самообслуговування, і вони не отримували по догляду цієї допомоги. І от дуже-дуже вони чекали, кожного дня були звернення, і от розпочнуться зараз виплати даним особам. Всі соціальні незахищені верстви населення після прийнятого бюджету отримують свої пільги та виплати.
Дуже важко жилося, не було ні пального, машини дуже рідко виїжджали, старалися тільки по центру забирати, а там далі дуже багато було мусора, все. І нам так само, ми ж працювали безплатно, і все рівно виходили і старалися.
Багато людей у нас розчиталося, не було грошей ні на ліки, ні на продукти, ні на проїзд, щоб приїхати на роботу. Люди пішком ідуть, хто зна звідки. Але ми йшли, хоч і без зарплати, ми працювали, ми йшли, ми старалися, щоб вулиці були чисті. Ми дуже раді, що в п'ятницю прийняли бюджет, що наше підприємство тепер буде працювати стабільно і зарплата у нас буде стабільно.
Ми тепер дуже довольні, що нам виплатять наші зароблені гроші. І в нас такі були дівчатки, що жінки розчиталися, бо немає грошей, а треба годувати було сім'ю, вони розчитались, стали на біржу. А тепер ми надіємося, що наш директор їх забере і нам буде легше.
Початок повноцінної роботи всіх галузей міста з прийняттям бюджету безпосередньо вплине на кожного прилучанина. Тому ухвалення головного фінансового документу містяни чекали з нетерпінням.
Слава Богу, Що нарешті депутати наші згадали про те, звідки вони родом, і що вони прилучани, і взялися до своєї роботи. Це потрібно було зробити давним-давно. Я, як пересічна прилучанка, тільки радію цьому.
Ну да, я сама працюю у медичній галузі і, звісно, бюджет повинен був би прийнятися давно, тому що це в першу чергу страдають такі пересічні громадяни.
Вже давно з першого дня треба було. Чого вони не хотіли приймати, хто зна. То того немає, то того немає. В школу як не приходиш, батьків визивають. А чого депутат як не приходить, так нічого йому немає.
Для мене це важливо, так що в мене діти ходять в садочок, двоє діток. Так що я як зараз такий час, що ціни дуже дорогі, для мене це дуже важливо.
Це потрібно було зробити вже давно і вже потрібно думати на наступний рік.
Всегда порядок був в городі, всегда ремонти робилися, освітлення проводилось на таких вулицях, проводилось освітлення, що там його зроду не було. На цей счет я була задоволена мером.
А Прилуки ж воно завжди було більш таке це є процвітаюче місце, і чому його вже зробити так, щоб воно зовсім занепадало, з якого це було, <laughs> кому це було дуже-дуже цікаво.
Водночас деякі депутати так званої опозиції, що блокували ухвалення бюджету Прилук своїм ігноруванням сесій, у соціальних мережах озвучують думку на кшталт «такий бюджет нам не потрібен».
Ще раз хочу сказати тим, хто радується, що прийнятий бюджет. Не потрібно радуватися.
Як це не потрібно? Садики люди платять повну стоїмость, не прийнятий бюджет. Я за школи не знаю, бо не касаюся. Це обов'язково треба приймати. Як це не потрібно? Обов'язково.
Страдають люди, а вони ж не страдають взагалі.
Тут потрібно дивитися ж не на себе, а на людей. Вас же вибирали. Я вважаю, що в такий час це взагалі злочин не приймати бюджет, тому що йде війна і тут як не як треба бути згуртованими, злагодженими.
Ми вважаємо, що неприйнятно працювати місту без бюджету, тим паче лікарні. У нас судові позови лікарня має про несплаті комунальних послуг. То що ми взиму повинні входити з несплаченими комунальними послугами і з відключеним світлом, чи як рахує наша опозиція, це взагалі прийнятно? Ну, вони рахують.
Дивує поведінка опозиціонерів і колег-депутатів, критика, яка не має під собою підґрунтя, та бездіяльність, адже жоден з них не запропонував альтернативного бюджету міста чи то якоїсь із програм, що їх не влаштовує.
Навіть сама наявність опозиції – це нормальне явище, це говорить про те, що ми живемо в демократичній країні, йдемо демократичним шляхом, навіть по зрівнянню з іншими цивілізованими державами. Але питання в тому, що опозиція, нормальна опозиція, яка прогресивна, Вона повинна готувати власні проекти, в даному випадку бюджет міста і програми розвитку. І цей бюджет міста і програми мали б його презентувати в альтернативу того, який був складений, ну, скажімо, правячою більшістю. Цього зроблено не було. Лідер опозиції Сергій Ткаченко займається тільки критикою і блокуванням роботи Ради.
Окрім критики бюджету від, як говорить Олексій Гавриш, лідера опозиції, звучать і звинувачення на адресу колег у начебто їх продажності.
Звертаюся до так званого нашого лідера опозиції Сергія Ткаченко. Мене обурили ті слова про моїх колег-депутатів, які прийшли на сесію, прийняли бюджет для розвитку міста, яких ти називаєш повіями. Сергій, хочу нагадати тобі, коли я з тобою зустрічався, ти для того, щоб прийти розблокувати сесію і прийняти бюджет, треба було для себе, для своїх близьких 5 посад, в тому числі першого заступника собі по комунальній сфері. Я хочу, щоб громада знала, щоб отримати 5 посад, Сергій Ткаченко поставив наше місто на коліна.
Він написав, що буде сесія. Хто як не ми? Ми прийшли, де Ткач?
Чому ви людей зібрали тут? Де у вас сесійна зала? У сесійну залу йти.
Вы можете кричать сколько хотите.
Сесійна зала, чому ви туди не прийшли? Пішли висловити свою думку там. Дівчатка,
Ще раз.
А що ноги зробили? Чому? Мандат подайте.
Подождите.
Не надо на мене
Писать посты в Телеграме вы можете, чтобы люди поднимались, а вы зайти в сесійну залу не можете. Чому ви боїтеся зайти?
Да, ваше робоче місце там. Чому ви стоїте тут? Десь у парку під пам'ятником.
На вулиці ви зібрали людей.
Пройдіть, будь ласка.
Де сесійна зала у вас? Де робоче місце?
Так ви за наше місто чи проти? Ви розумієте, що ми не можемо жити нормально. Нащо нам така опозиція, яка нам не дає жити і ходити на роботу, і забезпечувати свої сім'ї? Нащо ви нам такі опозиція ви?
Ви навмисно блокуєте роботу міста, навмисно це робите. Ви чого чекаєте? Щоб люди піднялись і вас на руках віднесли на робоче місце. Ганьба! Ганьба опозиції!
Ганьба! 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 Вам ганьба! Ви не можете навіть зайти на своє робоче місце!
Ще раз повторю, ще раз. Не можу я зайти на сесію.
Одна людина рішає все в городі чи що?
Це возмущає, просто возмущає. Це людина не на своєму місці. Як це не ходить на робоче місце? Навіщо ти займаєш місце депутата, який нічого не робить? Як це так можна? Як так можна? Ще ставить умови нам. Ми стоїмо, сидимо тут з дітками, мами, бабушки, дітей ніде дівати, він нам ставить условия. Стільки мам плачуть, бідкаються, нема куди дітей дівати, папи на фронті, а він нами управляє, маніпулює.
Йому ні дітей не жалко, ні своїх, ні чужих, ніяких. Те, що люди залишаються без роботи, вчителі, вихователі в дитсадку, люди, які вимушені сидіти вдома з дитиною, його це не стосується. Все. Він сказав, я не зайду і все, я не зайду, тому що це я.
Чого ви рете всі?
Ви не посадами вже.
Не було ж посадами. Сьогодні внести.
Посідайте, сидіть на тих посадах.
Тероборона багато чого, яких питань. Давайте сідати розглядати. Так а чому що нам сьогодні мішає це хоча б розглянути, поговорити про це?
Що це за депутат, що йде проти народу? Я не знаю цього депутата.
Проти народу, а що ви?
Він не хоче. Я 4 місяці зарплати не отримую. Кому внести платіжки? Хто
Не посади їм, я не пойму, вони ті посади. Та яке нам діло до ваших посад? Ні, підождіть. Підождіть. Що це таке? Щоб оце просить у них зарплату. Уроди якісь, блін.
Я сказала цьому опозиціонеру, сказала, що йому треба полікуватися, так як я професіонал, побачила там несоответствие психічному стану.
На бюджетну сесію, що відбулася 7 липня, не з'явилися 16 із 34 депутатів Прилуцької міської ради. Серед них є бізнесмени, юристи, люди з великим життєвим і політичним досвідом. І їх колег, і пересічних прилучан дивує, як вони могли піти на поводу у досить сумнівного лідера і якісь власні інтереси поставити вище інтересів 50-тисячної громади міста.
Мене дивує, що представники опозиції, до яких входять виробники, переробники, бізнесмени, які мають досвід в політиці, ну, місцеві і знані люди йдуть за цим лідером опозиції.
Нема, не знаходжу пояснення у цьому.
Ми всі повинні присісти, видихнути, закінчити той період нехождіння на сесії, це нічого не дає. Місто має працювати.
Хочу надалі сказати своїм землякам, перед тим, як будуть у нас вибори, 150 разів думати, за кого і як голосувати, щоб не було такої катастрофи, яка наше місто ось уже не один місяць і навіть не один рік. Тому слава Богу, що все ж таки те, що просили всі прилучани не один місяць, таки нарешті відбулося.